Тож далі Віталій Звєров розповість вам історію про драматичну історію про футбольний шлях футболіста, якого порівнювали із Шевченком, якого його називали грозою Валенсії, про те, якому не давали спокою травми і ніяк не вдавалося стати основним у «Динамо». Та то було колись. Зараз Артем Кравець перегортає нову сторінку свого футбольного життя. Тож далі про іншого футболіста Кравця у нашому матеріалі.
Груповий етап Ліги чемпіонів 2007-2008. Нуль здобутих очок. У заключному матчі «Динамо» без шансів горить Спортингу 0-3. Олег Лужний дає можливість зіграти Артему Кравцю. Передачі віддавали Несмачний та Ребров, а 18-річний форвард, хоч і не забив, розбавив абсолютний динамівський жах.
В 18-річному віці так виглядати, думаю, що з нього будуть великий футболіст вийде.
Вы посмотрели сегодня молодого нашего Кравца, который показал тот класс, который показывал, когда Шевченко выходил в первых порах.
Українець, 18 років, дебютує в Лізі чемпіонів за «Динамо». Тут як не крути порівнюватимуть із Шевченком.
Шевченко, мне кажется, это Шевченко, вот, и тут никто не будет спорить, что это звезда мирового футбола и человек, который получал золотой мяч. А я Артем Кравец и хочу оставаться им.
Матч проти Спортинга став поштовхом. Взимку команду очолив Юрій Сьомін, який вивів на новий рівень довіру до українських футболістів.
Благодаря, там, наверное, вот этой игре слухи ходили, что он придет еще раньше, как бы, наверное, он там следил за игроками, за играми и так далее. Вот. Конечно же, когда он пришел, провел, я помню, ну, большую такую чистку. На сборы взял много действительно молодых ребят.
А рівно за рік Кравець провів матч, із яким асоціюється у багатьох. Зробив дубль у Валенсії.
Сейчас там вспоминается то, что команда была действительно у Валенсии очень хорошая. Мне посчастливилось реализовать эти два мяча. Я думаю, что, ну, там заслуга реально всей команды очень большая.
Успіхи на рівні клубному дозволили Кравцю отримати виклик до національної збірної, але зіграти за головну команду в офіційних матчах Артему не судилося. З того моменту його кар'єра ділиться на два періоди – до та після тривалих травм.
Началось все с передней поверхности бедра, когда меня вызвали в национальную сборную. На тренировке я надорвал немножко, потом раньше сроков меня погнали как бы в общую группу, я еще немножко надорвал. У меня постоянные боли были на протяжении там недели, 10 дней где-то. Вот. Мы вроде бы поехали, делали обследование, все вроде цело, все нормально, все зажило. Вот. Но в итоге после этих обследований буквально на следующей тренировке я полностью разорвал переднюю мышцу. Вот, и понадобилась операция. На самом деле, будь я В той ситуации сейчас, то меня бы никто в жизни не заставил бы выйти раньше времени на поле. Комплекс ошибок и то, что я не настоял на то, чтобы не выходить, то, что доктора не настояли. Юрий Павлович такой тоже был эмоциональный, сложный человек, и для него травм там не существовало. Он там со швами, помню, Тараса Михалика на ноге со швами гнал на тренировку.
Тривале відновлення, ігри за дубль – те, чим Кравець жив 3 роки. І, звичайно, бажання повернутися на найвищий рівень, нехай і не в «Динамо».
Дело даже не в том, не в травмах, а дело в том, что после них что происходило, когда ты не играешь, когда тебе вообще не доверяют. Особенно тяжело было с приходом Олега Владимировича. Ну, не говорил, но было видно, что он на меня не рассчитывает. Хотел на тот момент в Эвиан уходить и просил об этом президента. Ну, просто вот последний тур, и получилось, что как бы решили, что я поеду на сборы.
Довіра Олега Блохіна була нетривалою. На початку 2013-го Кравцеві необхідна була футбольна реанімація. Нападнику допоміг «Арсенал». Артем віддячив 3 голами у 8 матчах.
Аренда дала мне очень много в плане игрового ритма, почувствовать снова футбол, почувствовать, что я могу, что я там не какой-то там отброс общества и так далее, ну, в плане футбола.
Повернувшись до «Динамо», Кравець знову був відправлений у дубль. Ситуація мала змінитися з призначенням головним тренером Реброва. В це вірив і сам Артем. Але останній тур минулого чемпіонату, неважливий у плані турнірного становища матч проти «Зорі», Кравець просидів на лавці.
Все равно я рассчитывал, что получить хотя бы какое-то игровое время в последней игре, и когда я даже не вышел на замену, то реально я на сутки пропал, наверное, из жизни. Просто сидел дома, закрылся в комнате и никого не хотел ни слушать, ни видеть.
Знову Кравець почав думати про трансфер. Залишитися в команді переконав особисто Ігор Суркіс.
Я уже хотел уходить, реально, и ну, просто последний разговор вот с Игорем Михайловичем, мнение поменялось, пришел Сергей Станиславович, все равно там новый тренер, хочет рассчитывать на украинских больше игроков.
Пройти збори – половина справи. Кравець усе одно залишався лише третім форвардом команди. Однак продаж Ідея в сумі з травмою Мбокані не залишили Реброву альтернативи. Черговий, як сам зізнається Артем, останній шанс він поки використовує на повну. А головне, цього сезону Кравець нарешті зумів змінити статус вічно молодого та перспективного.
Когда не играешь, играешь только за дубль, сложно как-то это что-то опровергнуть, эти слова уже, что вот ты, наверное, пришел там уже к какому-то порядку в своей голове, какой-то опыт появился и так далее. Ну, давайте будем считать, что вот сейчас я закончил эту какую-то главу молодого перспективного и уже превращаюсь в другого футболиста.
Інший футболіст Кравець уже 10 разів вражав ворожі ворота цього сезону, зробив на дорослому рівні перший хет-трик і нарешті став основним нападником «Динамо».
Знаєте, от хочеться не наврочити, просто побажати Артему здоров'я, а футбольної майстерності і кваліфікації, я думаю, йому вистачить для того, щоб стати не тільки основним нападником київського «Динамо», а й збірної України, тим більше, що, ну, всі дані у нього для того є.